Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я пропоную вам зліпити ось такого гарного, непереможного, сильного козака. Приготуйте пластилін, дощечку, стеки та давайте починати! Перше, що ми з вами зробимо, це візьмемо шматочок чорного пластиліну, відріжемо від нього ще невеличкий шматочок і поділимо його навпіл. З цих двох шматочків ми будемо робити нашому козаку черевики. Почнемо ми ліпити його знизу вгору. Буде цікаво. Беремо наш невеличкий шматочок чорного пластиліну, розминаємо його, скочуємо у кульку. Далі те, що нам потрібно, це трошки цю кульку витягнути з одного боку. Ось таким чином. А з іншого боку ми трошки витягаємо ніби каблучок черевичку. І ось тут вгору. Ось такий черевичок перший виходить. Ми його кладемо на дощечку і те ж саме робимо з другим шматочком. Ось так черевики в нас виходять, вже вони стоять. Далі беремо шматочок червоного пластиліну для того, щоб зробити шаровари, штани нашому козаку. Відрізаємо теж шматочок і ділимо його на дві частини. З них скочуємо кульки. Ось наші червоні кульки. Далі трошки витягаємо їх отак донизу і приліплюємо до черевика. Те ж саме робимо з іншою. Приліплюємо поруч і добре з'єднуємо. Ось такі шаровари в нас вийшли. Трошки розтягуємо пластилін ось тут зверху, для того, щоб потім зробити тулуб козаку. Так, ставимо. Для того, щоб зробити тулуб, беремо достатньо великий шматочок білого пластиліну. Ось такий, розминаємо його і скочуємо. Нашу велику кульку ми тепер Сплющимо з боків трошки і сплющуємо ось так. Це буде тулуб. Трошки звужуємо донизу, а плечі у козака будуть широкими. І приліплюємо ось так до шаровар. Тепер трошки розтягуємо наш пластилін для того, щоб він краще приліпився. Для того, щоб наш тулуб з'єднався з шароварами, ми зараз відріжемо невеличкий шматочок коричневого пластиліну, розтягнемо його у довгу ковбаску і обмотаємо навколо поясу. Ось таку ковбаску я зробила і навколо ось так обмотали. І можна ще зробити тут ніби вузлик. Для цього я невеличкий шматочок беру, роблю невеличку кульку, приліплюю і з обох боків приліплюю до цього такі дві невеличкі ковбаски. Це буде хвостики у пояса. Тепер наше завдання взяти невеличкий шматочок білого пластиліну, поділити навпіл, робити кульки, і це вже підуть у нас руки. Ось так будемо приліплювати. Ось так у нас виходить ніби рукави сорочки. А тепер будемо робити самі руки. Для цього візьмемо жовтий пластилін, відріжемо від нього два невеличкі шматочки і зліпимо з них ковбаску. Розминаємо ось так. Товстенькі. Якщо вони будуть товстенькі, то руки у нашого козака будуть міцні. І знизу трошки закруглюємо. Ось так. Далі наше завдання буде приліпити. І ніби наш козак впирає руки в боки. Ось так. Щоб краще трималося, розмазуємо рукави на руку. Ось так вже трошки видно, що наш козак буде сильним. Далі беремо невеличкий шматочок жовтого пластиліну для того, щоб зробити шию. Вгору витягаємо його, а знизу сплющуємо і приліплюємо до тулуба. Для того, щоб краще з'єднати, я теж трошки розмазую.
Далі наше завдання зробити голову. Беремо невеличкий шматочок жовтого пластиліну і скочуємо в кульку. Ось так, і приєднуємо її до шиї. Так. Далі беремо зовсім невеличкі шматочки жовтого пластиліну, робимо кульки, приліплюємо їх з боків, це буде вуха. Далі зовсім маленький шматочок посередині обличчя, це буде ніс. Далі ми будемо робити з вами очі. Для цього візьмемо два невеличких шматочки білого пластиліну, сплющимо їх. Так, і ось тут біля носа ми їх приліплюємо. Далі для виразності очей ми ще зробимо маленькі чорненькі цяточки і приліпимо на білий. Ось так. Далі зробимо брови над очима. Невеличкі тоненькі ковбаски з чорного пластиліну. Та найголовніше у козака пишні вуса. Для цього я вже підготувала ось такі дві невеличкі ковбаски. Приліплюємо їх під носом. Ось так. І наостанок зробимо нашому козаку гарного чуба. Для цього я зліплю довгу ковбаску, трошки її скручу і приліплю от сюди. Ось такі гарненькі, сильні, мужні козаки в нас вийшли. Надсилайте свої роботи.